Алича – це кісточкова культура, яка відноситься до роду слива сімейства рожеві. Плоди у звичайної аличі не дуже великі і досить кислі. Але зате вона дуже морозостійка і невибаглива, тому селекціонери активно працюють з цією культурою. Завдяки схрещуванню аличі з іншими рослинами з'явилося багато цікавих сортів і гібридів. Один з найновіших і перспективних сортів для садівників України – це алича колонновидна. Це гібрид звичайної аличі і вишнесливи. Зараз я розповім вам, що це за сорт, як його садити і як за ним доглядати. Колонновидна алича була зареєстрована як сорт ще 20 років тому, але багато садівники досі про неї мало знають. Це дерево середнього розміру, висотою до 2,8 метра. Крона у нього компактна, діаметром до 1,4 метра, рідкісна, складається з 7-9 вертикальних гілок, які щільно притиснуті до стовбура. Листя у колонновидної аличі вузькі, довгі, яскраво-зелені, глянцеві, з зубчиками по краях. Плоди великі, вагою до 50 грамів, золотисто-помаранчеві з бордовим рум'янцем. Іноді основний колір може бути жовтим, а рум'янець – яскраво-вишневим. М'якоть у плодів світло-рожева, солодка, ніжна, з легким ароматом суниці і абрикоса. Шкірочка щільна і блискуча. Плоди колонновидної аличі, мабуть, найсмачніші серед всіх сортів аличі. До того ж в них міститься багато вітамінів і корисних речовин. Цей сорт дає високий урожай до 45 кг з одного дерева і плодоносить щороку. Дерево буквально висипане плодами, які ростуть не тільки на гілках, але і на стовбурі. Плодоношення починається в серпні і триває до кінця вересня. Причому стиглі плоди можуть довго висіти на дереві і не обсипатися. Але важливо пам'ятати, колонновидна алича – не самоплідний гібрид. Щоб отримати урожай, потрібно садити поруч 2-3 дерева для перехресного запилення. Якщо посадити тільки одне дерево, воно буде цвісти, але плоди не зав'яжуться. Плоди колоновидної аличі добре зберігаються. У погребі вони можуть пролежати до весни. Коренева система у цього дерева стрижнева. Основна частина коренів знаходиться на глибині 30-40 см, а центральний корінь йде в землю на 60-70 см. Колонновидна алича морозостійкий сорт. Вона витримує морози до мінус 33 градусів. Але на зиму пристовбурні кола все ж краще вкривати. Коли садити колонновидну аличу? Цей сорт добре приживається і навесні, і восени.
Весняна посадка – найкращий час з 25 квітня по 10 травня, залежно від регіону. Головне, щоб ґрунт прогрілася до плюс 12 градусів. Осіння посадка можна садити з кінця серпня по 3-5 жовтня. У північних регіонах краще встигнути до 10 вересня. Важливо, щоб до морозів у дерева був хоча б місяць на укорінення, інакше воно може не пережити зиму. Де садити? Алича любить сонце, тому вибирайте самий сонячний ділянку в саду. Добре підійде південний схил. Чи не садять аличу в низинах або там, де близько ґрунтові води, ближче, ніж 1,5 метра від поверхні. У таких місцях дерево не приживеться. Якщо ділянка сирої, можна посадити аличу на штучну насип висотою 50-60 см і діаметром 1,2 метра. Яка ґрунт потрібна? Алича любить родючий, пухкий, легкий ґрунт з нейтральною кислотністю. На важкій глині або кислій землі вона рости не буде. Якщо ґрунт кислий, перед посадкою внесіть доломітове борошно або крейда 2 кг на 6 квадратних метрів. Але найкраще замінити ґрунт в посадковій ямі на суміш з родючої землі, компосту, листової землі і піску в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. Як садити? Викопайте яму глибиною і діаметром 60 см. На дно насипте дренаж збитої цегли або гравію шаром 10 см. У центр ями вбийте кіл висотою 1,5-1,8 метра, щоб підв'язати саджанець. Додайте в яму 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столової ложки сульфату калію і літрову банку деревної золи. Заповніть яму на третину підготовленої ґрунтовою сумішшю, поставте саджанець і засипте землею, що залишилося. Утрамбуйте ґрунт руками, щоб не було пустот. Після посадки добре полийте дві лійки на одне дерево. Замульчуйте пристовбурні кола соломою або торфом шаром 5-6 см. Коренева шийка повинна залишатися на рівні землі. Як поливати? Колонновидна алича любить вологу. Молоді дерева потрібно поливати два рази в тиждень, по 30 літрів на кожне. У спеку через день. Дорослим деревам вистачає двох поливів на місяць по 60 літрів на кожне. Як підгодовувати? Перша підгодівля відразу після танення снігу. У цей час дерево потребує азоту. Використовуйте розчин сечовини 2 столові ложки на 10 літрів води під кожне дерево. Друга підгодівля в кінці червня. Підійде гнойова жижа в пропорції 1 до 10.
Третя підгодівля – суперфосфат і сірчано-кислий калій, по одній столовій ложці на квадратний метр пристовбурного кола. Восени можна внести готовий мінеральний комплекс для плодових дерев. Також аличі потрібен кальцій. Без нього плоди не зав'яжуться. Для підгодівлі використовуйте мелену яєчну шкаралупу 2-літрові банки під дерево, або хлористий кальцій, 4 столові ложки на 10 літрів води. Підгодуйте два рази, в середині червня і в кінці липня. Чи потрібно обрізати? Колонновидна алича не вимагає формує обрізки, крона формується сама. Але навесні обов'язково видаляйте сухі, зламані і старі гілки. Хвороби та шкідники. Колонновидна алича стійка до шкідників. Цвіте вона пізніше інших кісточкових, тому шкідники її зазвичай не чіпають. Але може з'явитися попелиця, яку розносять мурахи. Слідкуйте, щоб в саду не було мурашників. З хвороб алича може дивуватися кокомикозом, моніліозом, клястероспоріозом. Для профілактики навесні обробіть дерева 1% бордоською рідиною. Повторіть обробку восени після збору врожаю. Укриття на зиму. Пристовбурні кола на зиму потрібно вкривати. Спочатку засипте його сухим листям шаром 40 см, потім покладіть ялиновий лапник в два шари, це захистить від гризунів. У сильні морози можна додатково вкрити нетканим матеріалом. Розмноження. Колонновидною аличу можна розмножувати живцями, але є ризик, що вона втратить сортові якості. Тепер ви знаєте, що таке колонновидна алича і як за нею доглядати. Якщо хочете посадити цей сорт у себе в саду, вибирайте якісні саджанці і дотримуйтесь усіх рекомендацій.